Всім привіт, друзі! З вами я, VaniaXplay, і сьогодні я пограю в першу версію Geometry Dash Lite. І ви знаєте, що це за гра, так, бачите, ось це безкоштовна версія Geometry Dash, так? І це сама перша версія, яку я зміг знайти. Тут у нас є ссылка на full версію, більше ігор, що тут є у нас. Так, у нас Geometry Dash Play, ну, це зрозуміло. В оригіналі там просто Geometry Dash різні. Але тут у нас. Давайте побачимо. Ой, ні, ні, не треба мені Geometry Dash. А як листати? Як? А може тут десь буде щось. А, ось. Є. Boom Blinks, Matchup, Boom Blix, Play Free, Memories Mastermind. Ось такі ігри від RobTop були. Напевно, їх просто видалили. Давайте Space. У нас є з рівнів Stereo Madness. Так, далі що у нас є? Back on Track, Polargeist, Dry Out, Base After Base. Почекай, почекайте. А, ви бачите, тут Base. Почекайте, а мені здається, що вони якийсь тут рівень пропустили. Мені здається, чи Base After Base це не harder, а такий жовтий смайлик, просто не шарю за це все. Stereo Madness. Давайте сюди. Ну, Stereo Madness, думаю, ніяк не змінився. Я його тут фіг пройду, мені здається. Бо я дуже, бачите, так. Я, до речі, тут виключив музику, бо ви розумієте, що в мене було б авторські права. У мене було відео, де Geometry Dash World проходив, і там музику було дуже багато. Тому я його не виклав. Тобто там було. Я його виклав спочатку, якщо ви постійний глядач, може, побачили колись, але я його одразу видалив, там авторські права були на музику. Тут я виробив її. Давайте полетимо, полетимо, полетимо. Ну, це, звичайно, поки Stereo Madness, я тут нічого такого не бачу. Так, сюди, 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 сюди. Ось так от. Далі тут стрибаємо. А, 50% рівно. Так, на цей рівень ми побачили. Давайте подивимося, що тут у нас за ось цей рівень Back on Track. Давай подивимося. Я його колись пройшов. Просто я пройшов на своєму телефоні тільки перші три рівні. У мене light версія, бо я не фанат. Але мій друг, він фанат, просто там майже всі рівні пройшов. Там. Давайте. Сюди, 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 сюди. Раз, два, три, чотири. Тут просто задержка така невеличка. Там трішки невдобно грати. Ну, тут так пограв, нормально буде. Давайте затестимо Polargeist. Я пам'ятаю, як я не любив проходити.
Так, то тут доволі вже важко буде для мене. Але спробую. Сюди, о, гарно, прям гарно. Сюди, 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 сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сюди, ось так, сюди. Це перша версія, там на сайті це єдина версія, яку я зміг знайти. Із самих перших. Саме перша, з яких я зміг знайти, да. 1.4 там 1. Бо 1.1.1.1 там немає начебто такої версії. Так, ну тут так, ось так нормально. Майже 50. Давайте на Dryout спробуємо. Я його зараз намагаюся переходити. <laughs> Два просто, ну, думаю, що ще трішки пройду. На драйауті. Сюди, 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 сюди. А, ні, ну нормально, я серію не люблю. Без 3 серію я більше люблю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, зрозуміло, так. Два. Так, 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 так. Так. Ну, зрозуміло тут. І ще. А, більше coming soon, та і все. Що тут ще є? Select Chapter. Ого, та тут ще все по-іншому, якби. Тут дуже мало персонажів. Да, зрозуміло, тут немає майже нікого тут. Це що? А, точно, я тут тільки що був. А в настройках що є? Autoplay, тут, ну, зрозуміло. Це що таке? Зрозуміло. А це що таке? Ну, зрозуміло, так. YouTube трейлер нам не потрібен. Твіттер тут є. Ну що, друзі, дякую за те, що подивились відео, ставте лайки і до побачення.